G P T п'ять. Революція чи профанація? В цьому відео зроблю короткий огляд новацій і поділюся своїми думками. Ви на каналі Уміти, тут говоримо і вивчаємо нові технології, зокрема штучний інтелект. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь і ставте лайк. Що ж, на сторінці розробника G P T OpenAI є інформація про те, що змінилося, і якщо довіритись цій сторінці, то змінилося дуже багато всього. Ну, наприклад, найкраща відповідь G P T тепер розроблений для глибокого мислення, коли вам це потрібно. Чудово кодує, виразний партнер для письма, тобто краще, ніж раніше мається на увазі, більше корисних відповідей на питання здоров'я. До речі, мені і раніше подобалося, як G P T аналізував аналізи, якісь е, медичні питання, наприклад, порівняно з Gemini. Gemini майже одразу відправляв до лікаря, а G P T намагався дати якісь е, такі влучні поради. Безпечніше та точніше. Ну, тут взагалі щось таке, да, абстрактне, <laughs> можна сказати, що це для нас дає по факту. І ось ще деякі такі новації тут перераховуються. Перш ніж зануримося в них і подивимося, чим цей G P T п'ять відрізняється від попередніх моделей, давайте два слова про те, що загалом нам чекати, чому багато людей після презентації G P T п'ять, ну, скажімо, очікували більшого. Тому що, коли виник G P T, це була, погодьтесь, революція, можливо, не одразу всі про неї дізнались, але зараз вже, напевно, нема такої людини, яка не уявляє, що це таке три літери G P T. І коли виходила нова версія, наприклад, декілька років тому четверта вийшла, це стало теж такою маленькою революцією, бізнеси і багато-багато різних сфер нашого життя звернули увагу на цей інструмент і почали сприймати нейромережі серйозно, як те, що допоможе їм в їхніх справах. Ну і відповідно, п'ятий G P T декілька років уже чекали. Подейкували, що це буде так званий ей джі ай, тобто повноцінний справжній штучний інтелект, який має особистість і, ну, щось вже ближче до Термінатора буде. Але цього не сталося, бо G P T п'ять, як виявилося, не революція чергова, а еволюція, яка, по суті, об'єднала всі їхні моделі, які у них були, там о чотири, о три, міні, нано, G P T чотири, п'ять, там в них дуже було важко самим OpenAI розібратися. На деяких форумах вони самі не знали, яку модель кому в якому випадку порадити для роботи. Тож тепер всі моделі вони об'єднали в одну G P T п'ять, яка під собою все-таки має декілька різновидів. Ось вони на сторінці пишуть G P T п'ять найкраща, міні і найскромніша нано.
Але наскільки це покращення ми з вами відчуємо? Ну, давайте спитаємо у самого G P T. Як G P T п'ять е, буде для мене е, чим? Давайте, чим G P T п'ять буде для мене кращою порівняно з попередніми моделями в безкоштовному тарифі, наприклад, да? Тому що завжди в платному є трошки більше, але основна частина користувачів все-таки безкоштовні. Ну і давайте свою професію, наприклад, гіпотетично я вчитель. Давайте подивимося, що він нам такого по факту скаже, чим вчителю G P T п'ять дійсно, принаймні ми сподіваємось, що дійсно буде краще. Краща якість тексту та пояснень, тобто він буде розумніше формулювати текст. Розширене креативне мислення, тобто можна розраховувати, що коли ми просимо якісь педагогічні ідеї, якщо ви вчитель, то буде більш цікаво. Краще розуміння контексту, тобто якщо ви напишете, де ви знаходитесь, які у вас потреби, які у вас є можливості, ресурси, то він буде більше це враховувати. Більше мультимодальних можливостей. Ви можете завантажувати зображення, фото або скани і просити пояснити чи проаналізувати їх. Ну, це було і до цього, тому мені важко це сприймати як інновацію, яка зараз з'явилась, так? Тому що ми раніше могли різні документи завантажувати. Природніший стиль спілкування, оптимізація часу підготовки, швидше формує матеріали, пропонує кілька варіантів одразу. А, ну і він ще нам тут пропонує приклад порівняння одного і того ж завдання в G P T чотири. А, давай. Подивимося, що він в цьому прикладі зробить, і повернемося ще до ем, основної ідеї, яку я хочу вам донести. Революції цього разу не сталося, в принципі, ніхто з цим не сперечається, хоча OpenAI намагалася якось так на своїй презентації розказати, що це прям великий крок вперед. Чому ж не сталося? Тому що м, особливість технології, напевно, що будь-якої, штучний інтелект не виняток, що вона не може завжди, постійно, регулярно розвиватися з однаковим темпом. Від моменту початку народження темп розвитку буде дедалі знижуватися, і це все перетворюється вже, як ми бачимо, не на революцію одна за одною, а на поступове таке, поступову еволюцію, розвиток, де покращуються якісь функції, так само, як і в смартфонах. Завжди кажуть, нащо купувати там нову модель айфона, вона мало, майже нічим не відрізняється від попереднього. І це дійсно так і про будь-якого виробника, так можна сказати, але з кожним кроком, роком все-таки є якийсь крок вперед. І так само тут. Що ж є стримуючим фактором, чому ці технології, такі проривні, здавалося б, штучний інтелект, уповільнюються в розвитку? Ну, по-перше, тому що нейромережі навчались на даних в інтернеті, на текстах, на наших переписках, на всьому, що було у вигляді тексту або зображень. І, в принципі, вже навчились всьому, чому могли. Тобто далі розвиватися вже складніше, і вже далі доводиться розвиватися на текстах, які згенерували е, до цього нейромережі. Від цього кажуть, що якість взагалі штучного інтелекту може погіршуватись, тому що він вже навчався не на людських текстах, а на тих, які згенерували інші нейромережі, які галюцинували і так далі. По-друге, об'єктивний чинник, чому уповільнюється розвиток, це електроенергія. Потрібно дуже-дуже багато електроенергії, якої, ну, просто немає, тому що її люди використовують. І тому такі гіганти, як Google, Microsoft і OpenAI будують свої електростанції або якось вигадують способи, де взяти додаткову електроенергію, бо щоб навчити нову модель, потрібна величезна кількість енергії. Тож, як мінімум, ці два фактори зупиняють революцію, і вона не може відбуватись щороку. Давайте подивимось, що нам G P T тут запропонував щодо порівняння. Ось, наприклад, чотири о Mini, це одна з попередніх моделей. Тут таке було завдання: створи короткий, але цікавий конспект уроку з історії України про козацьку державу у форматі плану уроку три-п'ять пунктів, три інтерактивні запитання і одне міні-завдання в творчому форматі. чотири о Mini, ну це така імітація, так G P T показує, як приблизно ця попередня модель, одна з попередніх би це згенерувала. Плюси, він каже, коротко, зрозуміло, без помилок, мінуси – сухо, без креативу, мало зачіпає учня. І G P T п'ять згенерувало, ну ось тут у нас більше тексту, я зараз все це не буду вчитуватись, так, ви це можете зробити, при бажанні на паузу натиснути, і що, як оцінює це G P T. Плюси – живий образний текст, інтерактивні запитання стимулюють критичне мислення, міні-завдання креативне, мінус – текст трохи довший, ніж мінімально потрібно. Ну, це зазвичай теж плюс, коли текст довший. Тож, ось е, таку імітацію порівняння нам зробив G P T. Хоча, якщо ми вправні промпт-майстри, тобто ті, хто вміють спілкуватися зі штучним інтелектом ефективно, то такі досвідчені користувачі знають, що навіть е, ось ці мінуси, які про попередню модель написав нам зараз G P T, вони легко виправляються, якщо ми просто додамо в наш промпт додаткову інформацію про те, який має бути стиль, що таке креативне завдання, дати, можливо, приклад креативного завдання і так далі. Тобто додати більше параметрів і контексту, і тоді результат теж буде е, кращим. Тож, насправді важко уявити, відчути одразу пересічному користувачу, ще й на безкоштовному тарифі, чим же тепер це все працює краще.
Ем, тому я поки що особисто свого якогось вердикту не, не, відно, не виношу, хоча ви відчуваєте такий мій певний скептицизм. Треба ще дивитися. Е, ще, до речі, щодо невеличкого скандалу, коли тільки презентували цю ем, версію на днях, то користувачі помітили, що майже завжди використовується автоматично не найпотужніша версія G P T п'ять. Я показував їх три. Тобто тепер вони схитрували OpenAI. Коли ми пишемо запит, так званий роутер, механізм всередині G P T вирішує, яку модель використати, розумну чи не дуже. І вийшло так, що в перші дні, напевно, OpenAI перестрахували, що буде перевантаження на їхніх серверах, і практично всім, навіть платним користувачам, відповіді генерувала не дуже розумна модель. І користувачі почали, ну, як би мов, так би, невдоволення своє висловлювати. І нібито цей роутер поправили, щоб все-таки було більш збалансовано. Але погодьтесь, яка хитрість, завжди можна тепер заощаджувати ресурси, бо на е, дурнішу модель треба менше електроенергії та інших ресурсів. Що ж, давайте подивимося, що в налаштуваннях додалося. Ось з того, що... Де тут воно було? Що вони пишуть? Зробіть це своїм, виберіть характер та колір для своїх чатів. Це така невеличка косметична новація. Що мається на увазі? Виберіть характер чату. В налаштуваннях, внизу ліворуч, якщо натиснути на свою аватарку, є пункт «Налаштувати ChatGPT». Тут ми можемо написати, як нас звуть, хто ми, це все і раніше було. Якщо не знали, то зверніть, будь ласка, увагу. Тут ви можете попросити, як вам G P T має відповідати, завжди багатослівно, завжди конкретно чи завжди творчо. Ось можна додати такі ще риси. І ось що тут додали, це який тип особистості має бути в чаті G P T. На вибір: цинічний, робот, слухач і знавець. Ну, слухач – це якщо ви хочете поділитися там наболілим, щось таким душевним поспілкуватись. Е, цинічний – коли вам треба, щоб G P T оцінив якийсь текст або оцінив вашу ідею. Власне, ви бачите, для чого кожний з цих режимів вони написані. Хоча саме по собі поле, які риси повинен мати G P T, ну, по суті, за те саме відповідав, тому я не можу сказати, що це <laughs> революційна зміна. І друге – це колір чатів. Для цього нам треба інше меню відкрити. Знову на аватарку, але тепер пункт налаштування. І тут у нас акцентний колір.
За замовчуванням сірий можна вибрати, наприклад, рожевий. І тоді у нас ось як мінімум ось ця кнопочка стала рожева, і десь ще, ще якісь елементи мають, по ідеї, бути рожевими. Ось така новація. Покращення голосу. Той голос, який з нами спілкується, а це особливо зручно в мобільній версії, це було і раніше, це ось ця кнопка. Зараз я не буду запускати, тому що, скоріш за все, буде глюк у мене, коли мікрофон використовується для двох джерел. Але сам голос по собі ми можемо почути, вибрати це теж в налаштуваннях. І ось у нас тут голос. За замовчуванням отакий стоїть, давайте послухаємо його.
Вітаю! Просто хочу сказати, що не можу дочекатися моменту, коли ми вже почнемо працювати разом. Які
Тож ви можете натиснути на цю кнопку і поспілкуватися як з живою людиною, і оновлений голос буде більш такий е, інтонаційно різноманітним, десь там придихає, ну, коротше, доволі забавно це. Режим навчання, він з'явився за декілька днів до G P T п'ять, тому не зовсім це його особливість. І теж це насправді не суперновий режим, це просто такий промпт, яким OpenAI попросили G P T працювати в режимі, коли він не просто дає, наприклад, відповіді на якісь там задачі, а навчає. Це і раніше можна було просто попросити, щоб він нас навчав, але тепер, натиснувши на плюс, у нас є режим «Учіться і пізнавайте». От його просто сюди виділили, тому що теж на OpenAI була така хвиля хейту за те, що він учням все дає готове, і він псує освіту, тому вони додали цей режим для того, щоб в цьому режимі G P T не давав готові відповіді, а спонукав навчати, розказував, щоб самостійно мислили. Тож це, звісно, добре, але щоб він це робив, треба учню самостійно цей режим увімкнути. Ну, давайте до прикладу. Роз, ем, навчи розв'язувати квадратні рівняння. Він і в звичайному режимі, звісно, би навчав нас розв'язувати квадратні рівняння, але тут, ну, більше, так би мовити, він в ролі вчителя. Спочатку одне питання до нас. Ти вже знаєш, що таке квадратне рівняння? Давайте, наприклад, не знаю. Ні. Наприклад, цю тему учень пропустив. Він дає ось такий типу міні-підручник. І запитання, чи можеш серед цих трьох прикладів вибрати, які є квадратними. Ми маємо дати відповідь якусь, я зараз просто рандомно дав. Він каже, майже. І далі розказую. Тож, такий режим, який не треба додатково нам інструктувати, він буде працювати в режимі вчителя. Щодо безкоштовної версії, це, по суті, всі зміни. Я думав, це відео буде коротшим, але виходить, що трошки довше. Як ставитися до GPT п'ять, це, звісно, ваше питання. Я думаю, що за один-два промпти ви не визначите, чи дійсно він став кращим, але якщо ви раніше звертались з якимось промптом до G P T, то можете той самий промпт використати тепер і подивитися, порівняти, чи є якась різниця, чи дійсно він став креативнішим, людянішим, розумнішим. А, ще, до речі, один нюанс, який теж позиціонують як нове, хоча, здається, воно в безкоштовній версії раніше було. Натиснувши плюс, у нас ще є режим е, обробляти довше. В такому випадку він буде якісніше, наприклад, генерувати якісь документи, великі тексти, е, пропрацьовувати ваше питання глибше. І, якщо правильно я зараз вам скажу, то лише один раз на добу в безкоштовному тарифі можна скористатись цим режимом. Тож спробуйте. Ну, а тепер будемо завершувати. Якщо вам було цікаво і чимось корисно від мене почути про G P T, хоча ви, можливо, вже бачили якісь відео на інших YouTube каналах, то, якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. З вами був Іван Іванов.